Вулиця Zamkova проходить на південь від майдану Ринок. Назва вулиці вказує на те, що раніше вона з'єднувала середмістя і Старостинський замок, який був оточений з усіх боків ставом і славився як неприступна твердиня. Замок був дерев'яним, лише скарбниця була кам'яною. Дахи веж були помальовані в червоні й зелені кольори, а позолочені вершини разом з королівськими штандартами здалеку світилися на сонці. У замку була велика залога до 100 осіб, добре озброєна. Ще гетьман Тарнавський в 1588 році зміцнив фортецю гарматами. Було 18 гаківниць і 33 давніх рушниць. Фортеця була запущена довкола глибокою водою. Багаті міщани зберігали там свої депозити. Крім того, замок мав власну тюрму та 61 велику кімнату. Дві кімнати мали по 6 вікон, дві по 8, а решта по 4 вікна. Тут було три кухні, пекарня, комора з залізними гратами у вікні. У 18 столітті він був перебудований на палац, а згодом і зовсім занедбаний. З його решток в часи Австро-Угорщини військові побудували казарми. Сьогодні на цьому місці нічого не залишилося від колишньої фортеці, окрім назви вулиці.